Рівно п'ятдесят один рік тому розпочалося будівництво Рівненської АЕС, підприємства, яке забезпечує країну електроенергією. В першу чергу мені хочеться побажати нашій атомній станції розвитку, щоб будувалися нові блоки, щоб ми могли стабільно працювати.
Всім працівникам міцного здоров'я, щастя, успіху, як в житті, так і в роботі. Ну і здобутків нам і надалі.
Стабільної та безаварійної роботи та мирного неба всім нам. І ще особливу увагу хочу висловити нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість впевнено працювати та тримати економічний тил в нашій державі.
Зараз це не просто атомна станція, це підприємство, яке забезпечує значну частину виробітку електроенергії, яка так необхідна в наш час для перемоги.
Вітаю всіх працівників Рівненської АЕС з професійним святом, усім здоров'я, процвітання, Божої ласки, благословіння, ну і, звичайно, переможного року усім.